Є наш гість Олександр Мусієнко, військовий експерт і військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Знаєте, бачимо новини, які розповсюджує Deep State. Це аналітики, які за відкритими даними дивляться, що і як відбувається на фронті, малюючи тим самим лінію фронту, лінію між українськими військами і російськими військами. Так от, останнє з повідомлень, що українські сили відновили позиції у Даченському, Водяному, другому на Донеччині та біля Кругленького в Курській області. Це повідомлення Deep State. Сьогодні маємо також повідомлення від, ну точніше, може навіть не повідомлення, а така аналітика від французького видання «Фігаро», що Збройні сили України активізували дії в районі е, тої ж таки, того ж таки Курського напрямку, Торецька та Покровського напрямку. Як ви сприймаєте ці новини? В аналітиці «Фігаро» йдеться про те, що ми хочемо перехопити ініціативу, щоб мати вигідніші переговорні позиції.
Ну, справа в тому, що українські війська перебувають в активній обороні. Активна маневрова оборона – це така дія, яка передбачає, що крім проведення безпосередньо оборонних дій, які мають на меті дві ключових цілі. Перша – це завдати якомога більше втрат ворогові, і друга – це сповільнити просування. Тобто призупиняти наступальну активність, зробити так, щоб ворог боявся наступати і щоб ворог виснажувався. Є ще наступні дії, це в разі, коли виникають ось ці дві передумови, про які я сказав, наступає третя. Вона полягає в чому? Вона полягає в тому, що в рамках цих оборонних операцій, коли або якщо виникають можливості проводити певні контрнаступальні дії, точкові, локальні, безумовно, наші сили цим користаються. Про це говорив і головнокомандувач Збройних сил України, про це і говорили представники нашого командування, наголошуючи на тому, що операція, яка проходить, вона носить саме характер маневрової оборони. Відтак, абсолютно логічним є те, що час від часу у нас на фронті відбуваються певні ось такі дії Збройних сил України, інших підрозділів Сил оборони, пов'язані з тим, що проводяться точкові операції, мета яких витіснення ворога, мета яких, скажімо, зайняття певних позицій, ключових, які раніше займалися противником, а потім відновлюється контроль нашими силами. В рамках оборонної операції це абсолютно нормальна історія, і так воно і відбувається. Загалом можна сказати, що з того, що зараз оцінювати, виходячи із загальної статистики офіційного Генерального штабу Збройних сил, аналітиків, які пишуть західних і наших, в тому числі осінт-аналітиків з відкритих джерел, можна констатувати, що за підсумками січня темпи і кількість атак дещо зменшилися з боку ворога. Вони в грудні, в листопаді, в жовтні були вищі.
Зараз в лютий ми війшли теж з такою статистикою тенденції до змін, до зменшення ось цих наступальних дій. Те, що вдалося бійцю сил територіальної оборони п'ятдесят сьомого батальйону спільно з двадцять восьмою бригадою механізованої збити під Торецьком літак Су двадцять п'ять. Це теж свідчення того, що ворог фактично йде в ва-банк, вони використовують всі засоби, тому що Су двадцять п'ять фронтові штурмовики, Росія дещо зменшила їх використання протягом минулих місяців, тому що, ну, є високі загрози, що їх можуть збивати. Вони летять низько, відповідно, за умов досяжності Пе Зе Ер Ка, то відбувається те, що їх збивають. Це означає, що ворог застосовує максимально все, що зараз може витягнути.
Там же ж, вибачте, що я вас перебиваю, ще мова йшла про те, що це навчальний був Су двадцять п'ять.
Ну, абсолютно. Тобто, але, ну, знову ж таки, він виконував не навчальні польоти, він виконував завдання бойові. Більше того, я вам можу сказати, що зараз, якщо подивитися, то, наприклад, та інформація, яка є з окупованих територій, з окупованого Луганська, витягують поранених російських військових з інших місць, і їх фактично кидають в штурми. І Росія посилила зараз присутність своєї військової поліції, посилила і накопичила певну кількість бронетехніки бе те ерів, які вони відвантажили Росгвардії. Очевидно, не з метою участі безпосередньо в бойових діях. Вони стоять не на передовій, вони стоять далі в тилу, виконують функції якраз боротьби з дезертирством. Для того, щоб не було жодного відходу, всі мають діяти, всіх, всіх вперед на фронт, якраз для того, щоб ось цей темп атаки, який у них був, який пішов на спад, хоч якось втримати. Тобто, щоб перебувати в наступі. Ну, а українські сили, відповідно, цьому протидіють, зупиняють, а дає можливість, звичайно, локально, в тому числі і витісняють ворога з його позицій.
Тобто пік їхньої сили вже пройшов, якщо вони вдаються до таких дій, як боротьба з дезертирством.
Я думаю, що очевидно, загалом треба сказати, що тут просто треба нагадати хронологію. Російські війська в наступі з жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
Наступати настільки тривалий час складно, які б потужності вони. І якщо в кінці дві тисячі двадцять третього і протягом дві тисячі двадцять четвертого ворог нарощував свій військовий контингент, свою присутність як на окупованих частинах України, так і в прикордонних областях з Україною, то цей же ж контингент, цей резерв розмотувався, що називається. Тобто він постійно задіювався, тому що втрати великі, тому що наступ триває. І зараз вони підійшли до цієї точки, коли цей резерв знову треба поповнити. І питання виникає, от президент України говорив про те, що Росія готує нові дивізії, про що доповідає українська воєнна розвідка, готує з'єднання, очевидно, тому що в них виникли проблеми. Але питання в тому, як швидко вони зможуть розгорнути і в якій кількості цей контингент, який може складати понад сто тисяч, який Росія планує задіяти. Це теж має значення. Ну і відповідно від наших позицій, наскільки а, ми сильними будемо для того, щоб і наскільки буде стала підтримка наших партнерів. І тут важлива подія буде цього тижня, це Рамштайн в Брюсселі, який буде відбуватися. Є сподівання, що там буде задекларована подальша підтримка, посилення, і це додасть трошки руху, оптимізму і динамізму по збільшенню ще підтримки України від наших партнерів. От якраз для того, щоб забезпечувати сильну позицію. А далі, для чого? Тобто Збройні сили виконують завдання із захисту інтересів держави і будуть виконувати ті поставлені задачі, які є. Далі це вже питання політичної складової і, і подальших процесів, які можуть бути.
Ну і до слова про Рамштайн, буде також проводитися Мюнхенська безпекова конференція в Німеччині, де вже анонсовано зустріч віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса з президентом України Володимиром Зеленським. Так що всі чекаємо на те, як розгортатимуться ці події, будемо відстежувати новини. Пане Олександре, щодо фронту, по Курщині ми бачимо зведення Генштабу. Вони не такі типові, як по інших напрямках, тому що по Курщині зазвичай в Генштабі звітують про кількість артилерійських обстрілів. І кількість цих артилерійських обстрілів, вона зазвичай на Курському напрямку з боку росіян дуже висока. В чому там складність взагалі ведення контрбатарейної боротьби? Контрбатарейна боротьба, нагадаємо, що це якраз і боротьба проти ворожої артилерії.
Ну, справа в тому, що Курщина загалом зараз характеризується тим, що ворог задіює велику кількість дронів на оптоволокні і ударів з повітря. Вони застосовують авіацію, завдають удари по цивільних об'єктах, по своїх же населених пунктах, фактично стирають їх з лиця землі, розуміючи, що там можуть бути цивільні, яких російська влада покинула, але разом з тим продовжують ось такі акти тероризму і проти власного населення. Тобто повітряний компонент і артилерія, що стосується якраз, зокрема, північно-корейських систем типу «Коксан» і не тільки, які ворог задіє на Курщині. Якщо ми говоримо про контрбатарейну боротьбу, вона ведеться. Ведеться і робота і нашими дронами. Тобто українські дрони теж активно працюють. І можу вам сказати, що, в принципі, в тому числі це і дало змогу протриматися протягом січня, коли тиск на позиції українських військ був дуже високий. Тобто російські війська атакували, починаючи з другої половини грудня і майже до кінця січня вони дуже активно вели наступальні дії, в тому числі з застосуванням військ Північної Кореї. Зараз дещо на тлі того, що ворог поніс втрати, вони перегруповуються, особливо північно-корейські війська. Подивимося, в якому вигляді вони з'являться. Можливо, з трьох бригад, які втратили боєздатність, створять одну, можливо, дві. Це ми вже незабаром побачимо. Але так само найбільш особливо з того, що є зараз, це застосування компонентів з повітря. І можна сказати, що на цьому напрямку, в тому числі, як і на Харківщині, фіксується збільшення військової техніки важкої, важкого озброєння. Що означає, що, в принципі, Курська операція і тут виконує свою функцію в тому сенсі, що ця техніка не переміщується, наприклад, на Донеччину чи на інші напрямки, а вона задіюється тут і таким чином вдається нашим підрозділам сковувати певні сили противника.
Але ж нам там вдається йти в наступ.
В тому числі ви знаєте, що Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський говорив про те, що вдалося просунутися українським військам, в тому числі і завдяки успішним ураженням командних пунктів російських військ, які не вперше відбуваються на території Курської області. Це приклад, до речі, того, як працює в тому числі авіація і наскільки нам потрібні ракети і керовані авіабомби. Що це дійсно підтримка, тому що дрони не все можуть дістати, тому що ракета може дістати навіть бункер, якщо відповідно налаштувати ту ж саму Storm Shadow або Scalp G, ну Storm Shadow в першу чергу. Дроном це складніше зробити, ми розуміємо прекрасно, що він там не дістане, тому що не вистачає вибухівки. Тому роль авіації теж важлива, і наші повітряні сили теж працюють для підтримки військ на суходолі. Ця підтримка дуже важлива, тому що це дає можливість в подальшому, це якраз приклад того, як це працює фактично ось в таких загальновійськових операціях. Удари з повітря, і тоді дає можливість це просунутися і нашій піхоті, і нашим десантникам на землі.
Пане Олександре, от у нас уже декілька місяців існує такий, ну, рід військ, сили безпілотних систем.
Угу.
І вчора з'явилася новина про те, що у силах оборони запустили проєкт «Лінія дронів». Проєкт об'єднав п'ять найефективніших підрозділів сил безпілотних систем. Я так розумію, зробили аналіз за ці місяці, які з підрозділів найефективніше працюють, і об'єднали їх у цей проєкт. Як ви розумієте суть цього проєкту? Що він має, які, от, що він має нам принести на фронті?
Загалом, знову ж таки, скажу річ банально, але зрозуміло, що дрони відіграють все більш важливе значення. І вони як в розвідці, так і в ураженні, так і для інших, так є у нас і наземні системи роботизовані зараз, безпілотні так само. І це все трансформує поле бою, робить війну там трьохвимірною, чотирьохвимірною і так далі. Відповідно, скажімо, зараз в багатьох підрозділах, силах безпілотних систем, які працюють стратегічно і в рамках діпстрайків, глибинних ударів по території Росії, мають в цьому успіхи. Є відповідна статистика теж Генштабу, понад триста об'єктів тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік було уражено різних воєнних об'єктів на території Росії. Так працюють і тут. Працюють, до речі, тепер переходячи до а, лінії дронів і загалом, працюють і з іншими підрозділами. Можу вам сказати, що минулого тижня так само полком «Немезіс» сил безпілотних систем і сто другою бригадою сил Т Р О в спільній взаємодії вдалося знищити «Сонцепьок» на одному із напрямків. Це система, яка використовувалась Росією для завдання ударів по наших наземних позиціях.
Ну, це жирна ціль.
Ну, це, як кажуть військові, жир, та, жирна ціль.
Це жирно, безумовно, а є засоби протиповітряної оборони, є гради. Я про що кажу? Про те, що хтось здійснював розвідку, хтось завдавав ураження. І це працює. Так само і з сухопутними військами, от коли ми говоримо про підрозділи лінії дронів, те ж саме. Тобто зараз дрони відіграють настільки важливу роль, що місце знайдеться всім. І своя роль буде і для сил безпілотних систем, і в рамках сил Т Р О, і сухопутних військ, відповідних підрозділів, які працюють. Зараз попит на ну, в рекрутингу, в механізмах рекрутингу на спеціальності оператор дронів, в тому числі не тільки оператор, є заряджаючі, є оператори дронів, які працюють на розвідку, є ударні і так далі, він дуже великий. Тому що є розуміння того, що це відіграє важливу роль. Можу вам сказати, от у нас зараз рік фактично операції Авдіївської, коли ворогу вдалося минулого року зайти в Авдіївку і, на жаль, захопити. З великими втратами вони втратили темп, але разом з тим. Тоді ми стали в ситуації, коли, ви знаєте, у Сполучених Штатах Конгрес розглядав питання підтримки України, і було складно відверто, тому що все менше озброєнь надходило від Сполучених Штатів. І дрони фактично багато в чому виконували, як і тоді системи «Хаймарс», точкові удари. Вони виконували задачі і контрбатарейної боротьби, і авіації подекуди, і мінометів, і так далі. І завдяки цьому вдалося сповільнити активність ворога, змусити його загрузнути. Тому ця роль, вона дуже велика. І тому, коли об'єднуються підрозділи, коли є відповідна взаємодія, коли є те, що називається в армії злагодження належним чином, це, звичайно, нас тільки посилює.
Ми так багато говоримо про дрони і про необхідність їхню на фронті, і про людей, яких, які потрібні для того, щоб оперувати цими дронами. А от є додаток «Армія Плюс». І от за два місяці останні там помітили тринадцять тисяч різних переведень. Як часто люди переводяться от саме на такі посади, там, в сили безпілотних систем, в різні підрозділи? Про що нам взагалі говорить ця цифра тринадцять тисяч переведень? Це багато чи мало у порівнянні з загальною кількістю людей в армії?
Я думаю, просто це свідчить про те, наскільки ефективно запрацював додаток, який розроблений Міністерством оборони, якраз «Армія Плюс», що дала можливість доволі таки швидко подавати рапорти і отримувати по них певний розгляд.
Mm.
І тому, власне кажучи, ось коли оприлюднили статистику, вона недаремно, думаю, оприлюднена для того, щоб показати спроможності і можливості. Що стосується переведень, можу вам сказати, що цих історій взагалі між родами військ, коли є рапорти на переведення, це абсолютно нормальна річ, тому що, ну, по-перше, ми розуміємо,
Угу. Ну, тобто це не означає, що ти навічно до одного підрозділу.
ні, ми розуміємо прекрасно, що трансформується поле бою. І якщо, наприклад, ти в дві тисячі двадцять другому році розумів роль міномета, вона і зараз важлива дуже. Але ти побачив, що ти можеш завдавати ударів а, іншими скидами, нехай не тими ж мінами, якими ти завдавав по ворогу, і ти бачиш собі потенціал, і ти пройшов навчання, ти хочеш долучитись до відповідного підрозділу, чому ні? То це не означає, що в нас одночасно всі стануть операторами безпілотних систем. Ні, це теж неможливо, тому що є інші функції, які потрібно виконувати. Але разом з тим просто трансформуються умови, зростає потреба в тих чи інших спеціальностях, і фактично, відповідно, ці переведення, вони і реагують на ту ситуацію, яка виникає.
Пане Олександре, питання гарантій безпеки будуть покладені на Європу. Це слова радника президента США з питань нацбезпеки Волца. На Судячи з того, як Європа нам надає допомогу усі ці три роки повномасштабного вторгнення, судячи з того, як Європа реагує на військові виклики, от ми всі знаємо е- і чуємо новини постійно е- про якісь пошкодження кабелів е- у Фінській затоці, е- підозрюють росіян, про якісь безпілотники невідомі. От щойно була знову новина, що в Німеччині літають над базами, де тренуються українці, над військовими базами німецькими, не розуміють, чиї це безпілотники. Судячи з цих реакцій, судячи з того об'єму військової допомоги, яку нам надає Європа, про які гарантії безпеки з боку Європи може йтися?
Ви знаєте, що зараз от Рамштайн, який якраз має відбуватися а незабаром, він же ж буде характерний тим, що його скликала Британія.
Угу.
І Британія, якраз були візити Девіда Лемі до України, так само Британія зараз займає таку лідерську позицію, як і країни Північної Європи, як і Нідерланди, інші держави, які активно підтримують Україну. Щодо того, що треба об'єднуватися, і Європа має усвідомити свою роль в подальшій підтримці, в гарантуванні своєї безпеки, а гарантування власної безпеки без підтримки України просто неможливо. І тому зараз фактично цей Рамштайн, я думаю, буде показовим, як і наступні кроки. А усвідомлення того, що потрібно інвестувати у власну безпеку, воно надходить. Думаю, що недаремно так само президент України говорив про те, що Європа має розуміти, що п'ять відсотків В В П – це інвестиції ж у безпеку не тільки України, а й Заходу. І Україна, до речі, в цьому відіграє роль. Україна має бути інтегрована в цей простір європейський безпековий, тому що без цього ніяк. Я вам можу сказати, ви згадали Балтійське море. Ну, зараз, наприклад, готуються певні дії, принаймні є така попередня інформація по активних арештах суден, які Росія використовує як свій танкерний флот для обходження санкцій і продає нафту. І можу вам сказати, що так само, як би там не було, кабелі пошкоджують, але й судна арештовують. Судно було арештоване в Фінляндії, яке затримали, яке якраз вважають причетне до пошкодження кабелів. Там буде суд, відповідно, триває розслідування. Що стосується дронів, я завжди кажу, знаєте, це така річ, тому що Росія це коментує так, що це невідомі якісь дрони.
Угу.
Ну, може так статися, що в небі над Росією почнуть з'являтися дрони десь з Балтійського моря, вони теж можуть бути невідомі.
Ну, до речі, вже було повідомлення про те, що пошкоджено кабель між Петербургом і Калінінградом. <laughs> От вам теж невідомо, хто, хто пошкодив.
Ну, невідомо, щось сталося,
Та.
Та це просто країни Балтії від'єднувалися від тої енергосистеми.
подія, стихійне лихо і так далі.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам. Як завжди, чудовий аналіз.
Дякую вам. Дякую.
Спасибі, що були з нами. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України і військовий експерт був з нами. Спасибі велике.